Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення 2025 Германія. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як же вам трек зайшов чи ні. Отже, Abor та Tynna, трек Baller, що перекладається як «Стріляй» або «Постріл». Давайте слухати. Ну, зал зустрічає їх дуже тепло, дуже круто, оплесками.
Ich lösche die Nachtsterne und knallen auf mein Dach. Es tut noch ein bisschen weh, wenn ich dich wiedersehe, aber ich komm nie wieder, egal was du mir sagst.
Ну, це я так розумію, що вона почала з приспіву, який і є таким, ну, хуком цього треку, але непогано, танцювальний трек, але щоб сказати, що поки що тут є чим захоплюватись, то ні.
Ich lösche die Nachtsterne und knallen auf mein Dach. Es tut noch ein bisschen weh, wenn ich dich wiedersehe, aber ich komm nie wieder, egal was du mir sagst. Kreide-Silhouetten auf dem Trottoir, zwischen uns ein Tatort wie bei CSI. Das Baby tut
Знаєте, оці оплески і звук, він чимось мені схожий на X-Factor, як був. Ну, тобто це такий невеличкий зал. Можливо, я помиляюсь, але, ну, така якась більш камерна атмосфера. Чому так? Чому ці оплески? Ну, можна було їх трошки, мені здається, приглушити, щоб більше було чути сам вокал.
mir leid, gesagt zum ersten Mal. Hätt wissen sollen, dass das das Ende von uns war. Du setzt einen Punkt nach dem Satz, als hättest du mich nie gekannt. Meinst du, wechsel ich Parfums und kauf mir neues Gewand. Ich krieg wieder diesen Drang, ich will den Weltuntergang. Ha, ich glaub, das war's, mein Schiff vor des Tags. Ich lösche die Nachtsterne
Не знаю, навіщо тут цей віолончеліст, можливо, він, ну, як віртуоз, да, і дуже популярний в своїй країні, і тому його взяли, але нема в нього ніякої складної партії поки що тут, і сказати, що він щось, ну, якось зарішав, да, що цей трек виглядає якось по-новому, по-іншому, да, я теж не можу сказати, ну так, він там трошки підігрує, але от в приспіві його зовсім не чути. Хоча, мені здається, тут повинно він би якось виходити на перший план. Навіщо, для чого? Ну, можливо, це колаба, яка дає більше шансів на проходження.
und knallen auf mein Dach. Es tut noch ein bisschen weh, wenn ich dich wiedersehe, aber ich komm nie wieder, egal was du mir sagst.
Ich lächeln die Nachtsterne knallen auf mein Dach. Es tut noch ein bisschen weh, wenn ich dich wiedersehe, aber ich komm nie wieder, egal was du mir sagst. Ich seh die Sternsplitter auf meiner Haut wie Glitzer. Hab gelernt, was mich nicht killt, macht mich nur schicker. Würdest du für mich immer noch ne Kugel fangen? Weil deine Waffe ist jetzt
Знаєте, прикро, що нічого нового поки що ми не бачимо в плані нового спочатку треку. Тобто трек, він якийсь одноманітний, і сказати, що щось в ньому чіпляє, ні. Це, ну, нормальний трек, який, хто любить таку музику, додасть собі до плейлиста. Приємно дивитися на вокалістку, нема ніякої крінжі, але не більше.
zu meiner Hand. Ich setze Punkt nach dem Satz, als hätte ich dich nie gekannt. Und dann wechsel ich Parfums und kauf mir neues Gewand. Ich krieg wieder diesen Drang, ich
А тут навіть, дивіться, от я це і спочатку почув, але не хотів акцентувати увагу спочатку, тільки зараз. Зверніть увагу на її голос. Ну, він все ж таки тремтить і володіє вона їм не дуже, м'яко кажучи.
will den Weltuntergang. Ha, ich glaub, das war's. I shoot for the stars. Ich baller, la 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 lächeln die Nachtsterne, fall la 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 und knallen auf mein Dach. Es tut noch ein bisschen weh, wenn ich dich wiedersehe, aber ich komm nie wieder, egal was du mir sagst. Ich baller
Знаєте, не вистачає мені об'єму. Тобто, нібито є, але ну, просте аранжування, да, з таким посереднім голосом. Нема цього, ну, тобто вона не заповнює всю сцену собою. Просто музика, просто голос і все. Якщо ви згадаєте учасника від Німеччини тогорічного, так, це був такий кругленький хлопчик, забув, як його звати, то він, ну, в нього прям класний голос, і він, не дивлячись на те, що він не дуже багато рухався, але а трек там був чи якось, чи скакай, чи якось називався, чи рухайся, да, Run, здається. Ну, то все ж таки він заповнював сцену собою. І у нього був крутий голос. Ну, це було круто, він був один із фаворитів, здається, тогорічного конкурсу для мене. А зараз, ну...
la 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 und la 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 la. Es tut noch ein bisschen weh, wenn
І зараз, от, здається, мені, що їй навіть дихалки вже не хватає. Тобто, хоча вона сильно і не рухалась, не було в неї ніяких піруетів, але ж все ж таки все. Тобто, кінець треку, і вона видихається.
ich dich wiedersehe, aber ich komm nie wieder, egal was du mir sagst.
Ну і знову ж таки, ну, типу, трек закінчується, відплясала свої 3 хвилинки, ну і все. А чогось такого вау-ефекту я так, в принципі, не дочекався. Можливо, зараз є останні секунди. Ну і якось так. <laughs> Що думаєте ви, напишіть в коментарях. Тому що нібито, ну, посередньо, але сказати, що ефекту вау в мене не виникло. Можливо, я помиляюсь, а у вас він виник. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!